Ну що ж, дорогі наші, ми завжди стараємося бути насторожі вашого здоров'я, щоб профілактувати, попередити, щоб ви були здорові, вільні, емоційно забарвлені гарно, щоб у вас завжди був хороший настрій. Саме задля того ми запрошуємо до нашої студії експертів, професіоналів своєї справи, які нам розповідають безліч цікавої інформації. Ну і ми вже вам обіцяли, що ми будемо у другому блоці нашої розмови а, уже мати якраз розмову в такому руслі, коли є проблема, дійсно, якщо вона вже виникла, і як жити з пра-, з травмами колінного суглобу. Будемо сьогодні дізнаватися, будемо говорити про пошкоджені зв'язки колінних менісків. Будемо дізнаватися, що робити, якщо є рідина в коліні, і чи дозволяється дійсно фізична активність, та от спойлером розкажемо, що, е, будуть навіть деякі вправи. Е, З нами в студії знову Андрій Маслій, спеціаліст фізичної реабілітації. Дякуємо, пане Андрію, що ви сьогодні з нами, що ви взагалі погодились, і ви теж людина, яка стоїть на здоро-, на сторожі здоров'я наших українців. Ну і будемо починати. Е, Власне, е, поговоримо про те, от наскільки потрібно берегти коліно, якщо е, була, можливо, травматизація, можливо, була операція, або, можливо, вже якісь були втручання, надрив, ну, будь-що.
Надрив зв'язки.
Чи потрібно вже людина от так тримати руку на пульсі і розуміти, що я вже не можу жити, от, ну, грубо кажучи, таким вільним життям, мені вже потрібно берегтись?
Е, Взагалі колінний суглоб, він відновлюється майже до ідеальних станів.
О, супер.
Да, і взагалі людина може далі, як і займалася футболом, так і кататися на лижах. Головне, ну, визначити проблему, вирішити її, і людина повноцінно може жити далі, як, як зазвичай.
А якщо не- е, чи є такі якісь проблеми, які не можна вирішити?
Слава Богу.
Тому що, ось, до прикладу, я дуже люблю кататись на сноуборді. Е, З надривом е, зв'язки е, я тепер, мені кажуть, що е, мені протипоказано, тому що е, рухається е, при цьому таз і, і і немає, ну, типу, дисбаланс може з- е, пошкодити далі. Тому що я так розумію, що надрив вона ж сама не заросте, та зв'язка, є або зшивати, або з нею далі жити.
Ну, надрив і розрив, воно не, не заростає. Воно як і є, так якби так і лишається. Просто організм, він локалізує певний, певну ділянку а, сполучною тканиною і взагалі, то есть, так і лишається. Дивлячись, ну, яка відстань, який надрив, де саме, треба індивідуально це все дивитися, і тоді вже можна сказати, там, що можна, що не можна. Є люди, які дуже, дуже сильно люблять кататися на лижах, їх ніщо не зупиняє, ні там, ні травма, ні там надрив, нічого. Вони там локалізують собі колінний суглоб там, бандажами, там, зв'язками, тейпами, надколінниками, все, що можна, аби покататися. Знаєте, ну, є, є люди різні, тому взагалі краще треба розібрати проблему, проаналізувати і визнати, визначитись з тактикою реабілітації і пройти якийсь певний курс, і можна пробувати, я думаю.
Мгм. Тобто після отриманої травми будь-якої можна повернутися до спорту, е, до звичайного нормального життя і не обмежити себе в, в русі.
Да. Так.
Так, лише тепер питання <laughs> буде, як це робити, але перед цим ще, е, чи є якісь ще протипоказання для людей з травмами колін? От, е, можливо, поки ще людина проходить, е, цю реабілітацію. Е, що тут важливо розуміти?
Тут важливо розуміти, який характер травми, які були пошкоджені. Зазвичай є комбі, такі, коли йде надрив передньої хрестоподібної зв'язки і надрив рогу меніску.
Мгм.
Тому, коли такі комбіновані, то тут більш етап реабілітації тривалий. Взагалі, після оперативних втручань на меніску людина досить швидко відновлюється, це десь до трьох, до чотирьох тижнів, там і вже людина майже, ну, класно себе почуває.
Мгм.
Хрестоподібні зв'язки, вони набагато довше, тому що коли хірурги починають їх зшивати, вони зазвичай роблять або пластику, або е, зшивають ті зв'язки, які вже були надірвані. Да? І вони так, так їх затискають, тобто колінний суглоб має бути в зігнутому положенні якийсь тривалий час для того, щоб е, е, зрослося там все всередині.
Мгм. Мгм.
І людина, якби після реабілітації дуже важко розгинати колінний суглоб. І то є, ну, складніше набагато, це може реабілітація тривати до трьох місяців, до трьох, до чотирьох місяців.
Якийсь тривалий час. А, а чому кажуть, що, е, краще не оперувати, якщо вже немає якоїсь нагальної потреби?
Але все.
От, власне, е, коли ще коли не розрив, е, там, наприклад, просто надрив, то кажуть, що краще навчитися жити з цим, тому що може бути гірше після. Це, це правда, що може бути гірше після операції?
Дивлячись, до якого спеціаліста попадеш, тому що тут, да, теж да, лотерея, да, і я, до мене різні люди потрапляли там, і як і досить класно, ну, прооперували, так і досить з такими, ну, як так, плачевними наслідками.
Ага. Це лотерея, так?
От. Ну, є такі діагнози, як ручка лейки, коли затискається колінний суглоб, меніск зажовує між двома е, суглобами, і, в принципі, розігнути вже їх не можна, то тоді тут лише оперативне втручання, тому що колінний суглоб треба розблокувати.
Мгм.
Вони розблоковують його шляхом артроскопії, е, оперують, і взагалі, в принципі, більш-менш людина потім все почуває класно.
Стосовно рідини в коліна, е, от нам нав-, навіть глядач написав, що у нього було таке, що коліно р-, так розпухло, е, і каже, як банка було, і, і він робив всілякі, е, водотерапії, я так розумію, це, е, по системі, як ти там читала, Клейпа, да, Кнейпа.
Угу.
Е, я так розумію, що це, е, контрастні водні ванни. Ну, можливо, це так, можливо, ні.
Угу.
Хай, е, підтвердьте нам, якщо ви, е, Писали нам, що ви мали на увазі. Е, і, ну, людині стало краще. Що робити, якщо от, справді коліно зараз розпухло? Е, от про що це свідчить, якщо це рідина чи, чи ні? І взагалі це
Чи це набряк просто тримає?
Е, ну, оскільки це є синовіальним суглобом, він законсервований, тому може бути і набряк всередині, викид ексудату, коли рідина вільно виводиться в полость суглобу. Е, значить, і тут варіації дуже різні можуть бути, як і занесення інфекції під час оперативного втручання, так і при недооперованому меніску, коли ще є запальний процес, а організм наш реагує на запальний процес, це завжди набряк. Ну, тобто варіантів без втручання, якщо тоді треба, тут, тут треба розбиратися.
А якщо без втручання? Е, на-, так.
Можливо, це артро, артроз, артрит, вони теж, ну, набрякають, тому mm-hmm. теж може бути ексудат. Можливо, якогось інфекційного характеру. Є, ну, дуже багато варіацій, чому там mm-hmm. скоплюють.
А як, власне, зняти цей набряк? Тому що, ну, він же ж болить, якийсь лімфодренажний масаж допомагає, чи тільки медикаментозний,
Та там дуже болить, повір. Ну, там...
В, скоріш за все, тут вже буде потребуватися медикаментозного втручання або навіть, навіть і оперативного, тому що якщо це всередині суглобу рідина, не зовні рідина, як після механічного пошкодження, там
чи холод? Угу.
Так, так.
просто набрякло коліно, а коли всередині, то, скоріш за все, та рідина нікуди не дінеться і треба буде йти оперативним шляхом.
Мгм. А чи може якось зміститися колінна чашка від якогось дії?
Так, колінна чашка може зміщатися, коли йде надрив чашки надколінника, зв'язки надколінника. Вона знаходиться під чашечкою, така зв'язочка, вона достатньо плотна, але ну, то я з цим дуже-дуже рідко зустрічався. Останній раз в мене була жінка сімдесят років, теж після оперативного втручання, вона просто якось так впала неудачно, тому і роздробила колінну чашечку, і накладали металоостеосинтез, зміщали її разом і зшивали е, зв'язку надколінника.
Мгм.
І, в принципі, півтора місяця, і вона пішла, все, тобто, ну, було досить добре.
Мгм.
Ще коли роблять металоостеосинтез на колінні суглоби в зрілому такому віці, то вони зазвичай не забирають ні пластину, ні шурупи, ні гвинти, нічого.
Чудово.
Тобто вони так і лишають.
Мгм.
А коли йде мова про новий суглоб, от колінний, коли йде мова, ну, що вже не можна ніяк взагалі ні, ні реабілітацією, ні вправами, ні медикаментозно допомогти?
Є такі варіанти, це коли йде е, деформуючий артроз колінного суглобу, коли вже людина в більш такому зрілому віці, коли вже повністю деформований суглоб, В нефізіологічних положеннях, коли одна кістка випирає вище, друга нижче, коли хрестоподібні зв'язки не мають такої вже упругості і суглоб починає зміщатися вперед-назад. Є такі випадки, у мене були в практиці від десь до п'яти людей, які повністю міняли колінний суглоб.
І це, ну, це дієвий такий взагалі варіант, потім можна повноцінно жити, ходити без проблем.
Так. Повноцінно жити, да, ходити, але ж ви розумієте, що то вже не рідне, <laughs> те, що там всередині. Да, ну, в принципі, він рухається повноцінно, але він не такий еластичний, як наш ну, фізіологічний суглоб. Він згинається, розгинається під певною амплітудою, а, а наш суглоб, він досить такий рухомий, і він може, ну, зв'язки можна розтягнути, і, в принципі, він такий більш рухливіший йде.
Мгм. Які ми можемо отримати поради стосовно того, щоб зберегти здоров'я колін, е, якщо це ще у людини не було травми, <coughs> е, і які вже прожили е, реабілітацію, травму, е, як зберігати здорові коліна?
Як зберігати здорове коліно? Значить, колінний суглоб має постійно рухатися. Він постійно має, мати, має живлення з усіх сторін. З боку чотирьохглавого м'язу, з біцепсу стегна, з м'яз гомілок, щоб постійно він харчувався продуктами харчування. І надмірна вага.
Мгм.
Це є теж одна із складової, коли починають боліти суглоби, колінні, це є сидячий спосіб життя.
Мгм. А чи правда те, що е, кажуть, якщо вже була коли-небудь травма у людини, то це вже на все життя буде турбувати час від часу коліно, якщо, наприклад, це буде не так багато руху, е, чи ну, якісь фактори будуть грати роль?
Колінний суглоб, він лікується. Завжди лікується. Ну, у мене на практиці, ну, було дуже багато випадків, і футболісти були, і в такому в зрілому віці були люди. В принципі, там і по п'ятнадцять діагнозів звучало з М Р Т в колінному суглобі. Ми завжди приходили, знаходили шляхи реабілітації, вибудовували якусь вертикаль і рухались по ній. І, в принципі, завжди була позитивна динаміка.
Супер. Ну, мені подобається, власне, вас, ваш позитивний такий настрой на те, що майже в будь-якій проблемі є вирішення. Пане Андрію, ну ми запрошуємо вас показати нам вправи з реабілітації, які ви приготували, для того, щоб дійсно зрозуміти, що наше коліно може ще далі е, працювати, жити і функціонувати.
Мгм. Це вправи для здорової людини чи е, вправи для тих?
Значить, давайте ми зразу відрізнимо для людей, які мали оперативне втручання на меніску або на хрестоподібній зв'язці.
Мгм. Мгм.
Всі вправи робляться на килимочку, сидячи без осьового навантаження на колінні суглоби.
Мгм.
Значить, з чого ми починаємо? Ми завжди починаємо з гомілкостопового суглобу. Значить, ми Носочок один на себе натягуємо, від себе, на себе, від себе. Так по п'ятнадцять, по двадцять наз-, е, разів на ногу, яка була прооперована. Якщо ж нога була не прооперована, а має якийсь хронічний біль і має біль навіть при фізичному навантаженні, ми беремо лід з морозилки, прикладаємо, тримаємо його дві-три хвилини, потім прибираємо, беремо якісь із резинових еспандерів, цих девайсів дуже багато на сьогоднішній день.
Це може бути навіть звичайні е, фітнес-резинки.
Незвичайні фітнес-резинки, які, ну, вони легко доступні взагалі. І ми маємо таку от, трошки підпружинюємо колінний суглоб. Тим самим ми навантажуємо м'яз, е, чотириглавої, е, стегна.
Угу. Угу.
Після цього ми беремо одну ногу, відводимо, робимо статичне навантаження і приводимо.
Угу. В сторону.
Відводимо в сторону і приводимо. І так п'ять, десять, до десяти навіть підходів, щоб максимально завантажений колінний е, суглоб в цьому. Значить, далі можемо, е, варіації є дуже різні. Значить, ми можемо одягати е, манжети. Це все методи кінезітерапії, здорового руху, які ніколи не зашкодили людині в будь-якому положенні.
Ну, цікаво.
А що дають ці манжети? Це, ага, вони будуть тримати еспандер ваш.
Вони просто, да, вони чіпляють, да. Дома ми можемо зачепити за якусь нерухому поверхню, ми можемо, а ну давай, Каріна, ми попробуємо тут, я зачіплю зараз за це, то їм буде е, зручніше.
Можу я взяти. Так. Окей.
Тобто, якщо навіть немає допомоги, можна зачепити за якусь неру-, нерухому
До столу, до
До столу, до
поверхню.
шафи.
нерухомого предмету абсолютно людина може це все використовувати в домашніх ну, умовах.
Дуже розумно придумано.
І так само ми маємо теж ці всі варіації, різні навантаження. Одна, друга. В такому положенні до живота.
Угу, угу. Тут важливо якусь техніку с- е, наслідувати, чи, в принципі, неможливо тут собі нашкодити?
Ні, є техніка, є певні рухи, при якому колінний суглоб краще всього е, навантажувати.
А.
Тому що він має навантажуватись повністю з усіх сторін, як і з гомілки м'язів, так і з стегнового м'язу. Значить, після цього ми можемо одну ногу носочок від себе відвести і привести, відвести і привести.
Угу.
В такому положенні. Людину потім пересідаємо. Точно так же в такому, в іншу сторону, в такому ж самому положенні.
І в іншу сторону.
І відводимо суглоб.
Угу.
Потім якісь можуть бути навіть статичні навантаження, але після статичних навантажень, як зазвичай, колінний суглоб має якісь е, запалювальні процеси. Значить, що ми можемо в якому-будь положенні? Е, значить, ми стаємо на ноги, максимально е, таз відводимо назад і робимо присід так, щоб колінний суглоб не виходив за е, носок.
Не виступав. Угу.
І в такому положенні ми можемо стояти.
Потім розвантажуємо.
Угу.
І якщо є вдома якась сходинка, ми можемо стати ногами на,
До, до, до камери розверніться, так буде, буде краще, щоб побачити.
ага, на сходинку якась, да, і п'яту максимально провисати, і закачувати гомілкостоповий суглоб максимально, щоб відчуття е, було навантаження цих всіх м'язів гомілок.
Ага. Угу. Угу.
Угу.
В такому положенні. Да.
А скажіть, будь ласка, оці вправи, коли ми прямо тренуємо наш колінний суглоб, знаєте, от вони можуть засходити...
Знаєте, беруть і, і крутять.
За...
От, от.
Так.
Так, є такі вправи, да, але це більш уже для здорових людей, коли ми маємо...
Чи мож... Ага, тобто вони можуть при реабілітації бути з ускладненням.
Да, дивіться, колінний суглоб травмується в таких положеннях, коли е, він іде всередину або назовню.
Угу.
Тому травмуються тут хрестоподібні зв'язки, передні і задні. Меніск може травмуватися від стрибка, від ходи, від сильного навантаження осьового.
Угу. Просто від життя.
Ну, да, він взагалі може травмуватися в будь-яких варіаціях. Да. Коли йде в таке навантаження, в такому положенні він тут максимально стискається, як і, як і всередині, так і взовні.
Угу.
І тому він вже може бути якийсь. Є фізіологічний хруст колінного суглоба, який не виникає, не викликає болю. Тобто ми так от згинаємо, розгинаємо, то є нормою і взагалі то, ну, нормально.
Тобто, якщо не болить, то це нормально.
Коли, да, да. Коли людина відчуває систематичний хруст, постійний, що б вона б не робила, там сідала, вставала, йшла по сходах, то вже не є нормою. То говорить про те, що знижена функція хрящової тканини або є дефіцит синовіальної рідини, і знову ж таки треба навантажувати колінні суглоби для того, щоб це все з'явилося там всередині. Тому що синовіальна рідина виділяється тільки тоді, коли е, гарно сформований м'язовий корсет навколо колінного суглоба.
Дуже цікаво.
Ще кажуть, що е, треба робити такі розгинання-розгинання коліна. Це також допомагає, чи
Це ми цю варіацію ми всю робили в лежачи, да, просто що від себе на себе, від себе на себе і, в
просто і...
А мені, власне, цікаво, от дуже часто навіть здорові люди і в реабілітації використовують присід.
принципі,
От покажіть нам, будь ласка, як правильно присідати, щоб не було таке навантаження на коліно, тому що от...
показую класичний присяд так, як він має бути взагалі, і це правильно буде.
Так. Угу.
Значить, таз відводимо назад, значить, колінний суглоб не має виходити за носок, максимально прогинаємо поперековий відділ, руки кладемо на плечові суглоби, таз назад відводимо, і в мене спина має отаку от рівну вертикаль.
Угу.
Угу.
І на видосі виштовхуємо вверх.
А, а стопи е, мають бути також рівними.
Тобто згинаємо. Да, ні, отакі, такі варіації не, не, не потрібно робити.
Не треба розвертати.
Ні всередину, ні назовні. Це класичний присяд, який використовується будь-де, в тренажерних залах, в реабілітації, взагалі скрізь. Тому то, ну, так, як він має бути.
Угу. Ну, дуже дякуємо, тому що ці умови, якщо вони виконані, то тоді немає такого величезного навантаження саме на коліно.
Да, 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 да.
Як часто робити ці вправи? Е,
Якщо Людина має певний хронічний біль, то це себе систематично кожен день робити. Їх багато варіацій цих вправ.
Навіть через біль можна їх робити.
Через біль в будь-якому випадку робимо, але прикладаємо холод, якщо біль нестерпний. Холод знижує рівень, покращується кровоток до колінного суглобу, тому що організм включає процес терморегуляції, починає зігрівати колінний суглоб, і там покращується кровообіг. Коли в колінному суставу покращується кровообіг, туди йдуть такі кровоносні тільця, як лейкоцити. Вони знижують запальний процес в самому суглобі. От. І ці всі варіації вправ дуже багато, це все такі базові класичні, які я тільки щойно показав, які допоможуть, ну, при реабілітації колінного суглобу.
Андрію, дуже дякуємо вам за ці вправи, за цікаву розмову, сил вам у тому, щоб допомагати людям проходити цю реабілітацію. Хай всі будуть здоровими у вас після прийомів. Друзі, з нами Андрій Маслій, спеціаліст, спеціаліст з фізичної реабілітації. Говорили про колінний суглоб дуже багато. Якщо тільки зараз приєдналися, продивіться цю, цю розмову ще раз. Наразі маємо для вас цікаву рубрику. Долучайтесь.